Що з нею буде далі? Е, Я би так сказала, що е, в боротьбі за своє прекрасне майбутнє, да, особливо фінансово забезпечене, або да, людина, наприклад, хоче стабільного фінансового якогось положення, да, е, вона буде ризикувати, можливо, переїде кудись. Да, тобто це може бути як інше, інше місто, інша країна, не знаю, інший континент, все може бути. Да, тобто людина буде рухатися максимально. Е, якось цілеспрямовано, але так, що е, е, не зовсім вона буде розуміти, куди саме вона рухається. Отут такий момент, да, коли вона типу, буде ризикувати, розумієте? От вона ризикнула, пішла, наприклад, заробляла гроші, тяжко трудилася, да, і е, це може, знаєте, якби звалити її в, прям в хворобу. Чому? Тому що е, такі ризики і е, така важка боротьба за виживання, можна сказати, да, для жінки протипоказана, тому що жінка тоді дуже сильно втрачає свою енергію, да, може прям хворіти в прямому смислі слова. І вона буде дуже сильно розчарована тим, що прийшлося отак от, ну, такою, таким способом, можливо, отримати бажане. Вона отримає точно це своє бажане, тому що тут рицар Пентаклів, він ніколи не залишається без виграшу, він завжди доходить до своєї цілі. Да? Тобто, але ціна буде важка, вона може прям захворіти, або погано себе почувати, або відчувати себе такою, знаєте, знесиленою. От оце її чекає.